Я не раз був теж на вечірках, де людина якась, не знаю, негативом прийшла прям конкретним, і з ведучим веде себе не дуже адекватно і може навіть грубо відповісти. От твоя реакція, ти будеш продовжувати з ним працювати, щоб е, на свою сторону його заманити, його повністю проігноруєш надалі, або зробиш так, щоб він себе відчував гімном.
Грубо говоря, були моменти і такі, і такі, і такі. Тут треба від ситуації.
По ситуації. Mm.
По-перше, ти оцінюєш, дасть він тобі в'їбало потім чи не дасть.
<laughs> Да.
Це не треба спускати этот факт, це дуже важливо.
Да, це сто процентів.
Якщо ти розумієш, що дасть, тому ігнор – лучший е, варіант развития событий.
Угу. Все. Згоден.
Якщо ти розумієш, що в принципі при любому розкладі ти йому ще можеш дати, то можна його трошечки стібануть, можна відповісти йому.
Угу. Угу.
Но я абсолютно не конфліктний по житті і в роботі.
Супер.
Я люблю виводити всю ситуацію на комедію.
Угу.
Любу ситуацію.
Да.
Друге діло, буде ця комедія, блін, е, жорсткою, буде це сарказм в результаті, чи буде це легка іронія, це вже друге питання.
Угу.
Но все одно це буде жанр комедія.
Да.
Вони запрошують мене, тому що е, їм треба юмор.
Угу.
Все. Вони можуть запросити іншого ведучого, коли їм треба буде і трагедія, і все інше.
Угу. Угу.
Є такі е, люди, які нагнітають обстановочку і додають романтизму в ті моменти, коли не треба додати.